Трупу нашого театру запросили робити, ну, так скажімо, як перформанс під час фестивалю «Гогольфест», який проходив, ну, майже кожен рік ще до цього в Маріуполі. От, і ми робили разом постановку, яка називалась «Неро». І вона відбувалася на судобудівельному заводі. Тобто в нас була така частина більш хореографічна, без слів, бо було дуже багато музики. От, але я пам'ятаю, що ми всі стояли в таких величезних комбінезонах робітничих, величезних таких калошах. От, і в якийсь момент просто це судно, на якому ми знаходилися, його починало заливати. От, і це було неймовірне таке відчуття, неймовірний досвід в плані працювати з доволі великою такою компанією.
Так Марія згадує один з найперших театральних виступів у Маріуполі. З 9 років дівчина займалася вокалом у музичній школі. Вже у 15 років прийшла на перше заняття до театру «Театроманія» і зрозуміла, що це саме те, чим вона хоче займатися по життю.
Мені здавалося, що мій обов'язок – це розвивати культуру в Маріуполі, власне. От, тому дуже багато працювала з іноземними режисерами як акторка, але вони приїжджали в Маріуполь. Дуже багато в нас було проєктів, власне, з режисерами з Великобританії, з Німеччини, з Греції, з Швейцарії. Ну, от під час якого просто люди з таких європейських великих країн приїжджали до нас в Маріуполь, ми разом робили вистави. От, це теж був дуже класний досвід. Я все ще працюю з багатьма з них. От, у нас дуже добрі стосунки, так, тому ну, намагалися якось розвивати місто, розвивати в цілому культуру. От, бо наш театр, він був постійно за якісь такі цінності, він був дуже вільним, він був таким сучасним. От, тому ми намагалися рухатися в цьому напрямку, дивитись, вже тоді ми починали дивитися от в бік Європи, в бік європейської якоїсь культури.
Батьки Марії не одразу підтримали її захоплення, адже не вважали це серйозною професією. На той час дівчина навчалася в Маріупольському державному університеті на факультеті іноземної філології. Зараз же Марія здобуває другу освіту акторської діяльності в Київському виші дистанційно. Лютий 2022 року повністю перевернув життя та плани на майбутнє. Марія згадує останню репетицію в Маріупольському театрі.
Я пам'ятаю, що ми навіть не переставали, не закривали свої репетиції, тобто остання репетиція у нас була 23 лютого.
От. І ми готували нову виставу, і коли ми прийшли от на цю останню репетицію, я пам'ятаю, що ми сиділи і думали, ну, от, що б такого сказати іншим акторам, ну, які там ще підлітки, які молоді дуже, які з нами недовго були. Так, що б їм такого сказати, щоб їх заспокоїти якось. Потім почалась репетиція, і воно якось так забулось. От, і ці важливі слова потім ми писали тільки в приписках. Тобто, коли ми вже сиділи кожен по домах 24 лютого.
Палац культури «Молодіжний», де займалися актори театроманії, став справжнім прихистком для маріупольців. Там збиралися цілі родини, в дім яких поцілили російські ракети, та просто ті, хто шукав укриття. Всі ці події Марія згадує як страшний сон. Настільки було багато вибухів, що просто губилися, де прилітає, а де більш-менш спокійно, розповідає дівчина. 12 березня о 4 ранку ракета поцілила в 9-поверховий будинок, де мешкала Марія з родиною. Вони проживали в центральному районі Маріуполя, біля Порт-Сіті.
В той час ми спали в коридорі. От, і влучання, воно певним чином зачепило і нашу квартиру. Так, тобто воно винесло квартиру наших сусідів і от частину, так скажімо, перегородок, які стояли між кімнатами. От, тоді ми вирішили, що треба спускатись в підвал. Вже далі почалися дуже активні такі бойові дії саме в нашому районі на вулицях. І умовно десь 14 числа чи щось таке в наш будинок знову прилетіло, і він почав горіти. От, а люди всі знаходились у великому сховищі, яке був на 6 під'їздів, такий спільний. От, і ясна річ, що весь цей дим, він спускається в сховище, і немає взагалі варіантів там знаходитись більше. От, і ми почали виходити, і ми виходили, так скажімо, ну, з білим прапором, щоб пропустили жінок, пропустили дітей, хоча б кудись перейти в інше сховище. От, але нас, <laughs> ну, так скажімо, знайшли російські військові, які переправили нас в міську лікарню.
4 дні родина Марії провела в лікарні, в оточенні російських загарбників. Дівчина згадує ці коридори, які були переповнені наляканими та пораненими маріупольцями. Лікарі були змушені надавати медичну допомогу й окупантам. 16 березня Марія дізнається про влучання в драматичний театр.
Тоді ми ще знаходились в будівлі міської лікарні, і там десь на 8-му поверсі інколи можна було спіймати ще інтернет.
От, і я пам'ятаю, що я піднімалась туди, щоб знайти якусь інформацію з приводу евакуації, бо якщо до цього їздили машини Червоного Хреста по вулицях і говорили, що от відкритий зелений коридор. А тоді вже і їх не було. Тому я намагалася знайти хоча б якусь інформацію, і я пам'ятаю, що от якраз в чаті з моїми однокурсниками-режисерами викладають цю новину. І це було так дивно, бо, ну, умовно, ти ж знаходишся в тому самому місці, от, а тобі хтось інший про це каже. А просто справа була в тому, що настільки багато було постійно вибухів і постійно було багато шуму, що ти вже навіть не намагався якось зрозуміти, в якому воно напрямку летить, куди воно могло влучити. Ти просто зрозумів, що воно знову впало, і це знову, скоріш за все, дуже велика кількість жертв. От. І коли я побачила цю новину про драмтеатр, ну, я не знаю, мені здається, що це було останньою такою краплею, оцей, умовно, руський мір. От, того, що ця будівля, я умовно вирісла в ній. Тобто всі дитячі якісь вистави, коли я була мала, я там дивилась казки. Потім ми ходили туди разом з однокласниками, нас водили наші вчителі. Потім вже, коли почала займатися театром, ми ходили туди в якості, ну, так скажімо, ревізорів, які перевіряли. І ти розумієш, що вже от всього цього нема. І потім ще я дізналася, що там було декілька з моїх акторів от з нашого театру, які там ховалися. І тоді в мене просто, я пам'ятаю, що я стою, в мене біжать мурашки такі величезні просто по спині, по руках, по всьому. Я просто, ну, напевно, що я забула в той момент взагалі, як дихати.
19 березня Марія разом з рідними вирішили зібрати всі речі, які мали при собі, та пішки рушити в бік Бердянська. За словами дівчини, росіяни їх відпустили, бо її родина не мала автівки або якихось цінних речей, які вони могли б відібрати. Подолавши 15 кілометрів, родину підібрав чоловік на вантажівці. Водій збирав по дорозі маріупольців, які йшли в цьому напрямку.
Коли ми тільки приїхали в Бердянськ ще окупований Бердянськ, нас поселили там в велику школу для, ну, біженців, там їх там направляли. От, і я змогла зв'язатися з своїм режисером, він на той час був в Німеччині по справах, що він там залишився. От, і я дозвонилася йому, кажу, отак і так, що ми далі робимо? От, і він каже, в нас відбудеться мітинг в Берліні в підтримку Маріуполя. Я кажу, добре.
От я стояла вже тоді в цьому невеличкому такому коридорі, і я записувала, ну так скажімо, повідомлення до європейців, до німців з приводу того, що відбувалося в Маріуполі.
З Бердянську родині вдалося виїхати до Запоріжжя, а звідти вони прийняли рішення переїхати до Дніпра та вже там і залишитися. Марію не полишали думки про рідне місто, про те, що сталося. Та дівчина почала діяти та допомагати переселенцям, які виїжджали з окупованих міст.
Тоді я знайшла, ну, знову ж таки, через знайомих, театралів, простір Центру сучасного мистецтва в Дніпрі. От, і я прийшла до них з питанням, що от я дуже хочу допомогти, скажіть, як? І тоді мені запропонували працювати з дітьми, також біженцями. От, і проводити з ними там тілесні терапії, якісь фізичні практики, тобто так, як ну, воно дуже сильно зв'язано з акторським мистецтвом. От, але от таким чином я почала якось трошечки приходити до тями, працюючи з ними.
Після цього дівчина почала працювати в Дніпропетровському академічному театрі драми та комедії. Згадує, як першу виставу у новому колективі вони грали саме для маріупольських дітей ВПО. Згодом дівчина разом зі своїми знайомими колегами-театралами вирішили започаткувати власний молодіжний театр під назвою «GlumArt».
Той театр, який ми будуємо тут, він побудований на дуже таких європейських принципах, так, саме устрою театру. Це не державний театр, хоча тут працюють професіонали. От. Але в нас команда лише складається з 15 людей, і в нашій команді кожен не тільки актор, а ще й хтось. Тобто ми, так скажімо, універсальні бійці. Ми створюємо таку маленьку театральну армію. От. І ми обрали для себе такий шлях, що ми хочемо впроваджувати сучасні технології, красу і наше бачення майбутнього в виставах. Так, тобто, щоб це не було лише там комедія, так, а щоб людина приходила і вона хотіла залишитися в нашому театрі, хотіла ще подивитися і ще, і ще.
Зараз театр «GlumArt» працює на базі КДЦ «Дніпропрес». Актори виступають на дві сцени – маленька на 250 глядачів, велика на 600. Перша вистава, в якій зіграла Марія в молодіжному театрі – це кастинг. Дівчина згадує, як приємно їх зустріла публіка Дніпра, хоч вони і дуже хвилювалися.
А зараз у нас війна, і вона ж відбувається не тільки на мапі нашої України, А в головах, там, в серцях людей. Так? І якщо наші воїни, вони зараз боронять наші кордони України, вони так само боронять і культуру нашої країни. Бо це ж питання не лише в тому, в кого скільки кілометрів землі. Так, а ми зі свого боку, мистецтво, та воно також стоїть на тому, щоб захистити культуру. Тобто, мені здається, навпаки, потрібно зараз розвивати культуру ще в 10 разів швидше, ніж до цього. Бо те, скільки своїх зусиль витрачають хлопці на те, щоб ми мали її, ми маємо примножувати, щоб потім, коли в нас вже сказали, все, ми перемогли, щоб люди просто, навіть не замислювались про те, чи їхати їм з Європи в Україну, чи ні. Вони вже мають їхати, бо наша культура має досягнути того результату, коли люди захочуть повернутися. От. І саме для цього ми і працюємо.
Наразі в репертуарі молодіжного театру є 3 вистави. До кінця року театральна команда планує поставити 12, щоб кожного місяця грати нову. Марія радіє тому, що успішно продовжує свою мистецьку справу, але сумні думки за рідним містом її не покидають.
Ми можемо сидіти і просто починати розповідати, а от як там, які там вулиці, а як там пахне, а куди там можна піти, там, щоб з'їсти найкращі чебуреки в світі. От, тому я розумію, що в мені все ще сидить оце бажання повернутися. От, і я цього чекаю, на цього я дуже чекаю. Я чекаю, поки скажуть, що Україна перемогла, бо без цього я не бачу нашого міста. Я не бачу Маріуполь не українським.
Маріупольчанка продовжує популяризувати українську культуру, підіймати її на вищий щабель, хоч і далеко від дому, але поруч у серці. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.